Мати, коли на її двох дітей несеться некерований автомобіль. Кілька секунд, аби вдіяти бодай щось, але лишається тільки кричати від жаху. На Львівщині моторошна аварія. Там у припаркований мінівен, немов снаряд, влетіла «Шкода». Швидкість була настільки шаленою, що вижити в легковику не вдалося нікому. Водій та двоє його пасажирів загинули страшною смертю. А що ж з двома дівчатами, які чекали на свою маму? Неймовірно моторошна історія про миті, які можуть розділити життя на до та після.
Траса Львів-Сокаль. Ще світло, та дорога проглядається в обидва боки. Світлана разом із двома дочками саме вертається додому. Дорогою вирішує нарвати верби. Старша донька паркує родинний мінівен на узбіччі. Та щойно мати сходить на пагорб, як бачить найстрашнішу картину у своєму житті.
Полізла на той пагорб. І на пагорбі тільки дві гілочки зламала і чую свист машини. Я її побачила, ту машину, ще там далеко.
25-річна Оксана, яка сиділа за кермом, та її 16-річна сестра почули несамовитий крик матері та побачили машину, що летіла просто на них.
Крик мами, дивимося, летить машина. Просто крутило машиною. І врізається в нас і все. Далі вже пам'ятаю, як витягнули з машини. І хлопці ті, що загинули, лежали на асфальті. Хлопці місцеві, вони мали знати про той поворот. Там на ньому на швидкості 60 дуже важко вписатися.
На очах у Світлани «Шкода» буквально таранить мінівен з її доньками. Жінка не може згадувати про це без сліз.
Я почала їм кричати, діти, а вони чули, як я кричала, але вони вже нічого не могли зробити, бо та машина вже в них. Він вже втратив керування і прямо в них заїхав. І він відсунув ту машину аж туди.
На неймовірний шум збіглися селяни. Люди переконують, легковик нісся на шаленій швидкості і крутити його почало задовго до фатального зіткнення.
Хлопці, які в них в'їхали, їхали на дуже великій швидкості. Ну, як на мене, там швидкість була, не менше 200 км на годину. Вони просто не вписалися в поворот. І вони проїхали по Пасовиську і виїхали вже тоді по узбіччі так би Пасовиська, виїхали на трасу, і їх вже тоді на асфальті крутануло, і вони влетіли в тих дівчат, які стояли на узбіччі. Вже машина через асфальт перелітала на двох колесах.
Очевидці одразу викликали усі екстрені служби, а самі кинулися рятувати поранених. В «Октавії» їхало троє чоловіків, двом по 21 року, ще одному 32.
Дівчата були зажаті, дівчина, а їхня машина була перекинута, там, де хлопці були. Зразу почали витягувати шофера, витягнули, він ніби ще був живий, почали дзвонити в швидку.
Врятувати водія та пасажирів «Шкоди» не вдалося. Усі троє були місцевими, вони загинули ще до приїзду швидкої.
На місці аварії ще й досі лежать уламки автомобіля. Люди приносять квіти та лампадки. Кажуть, за життя водій, який загинув, дуже захоплювався автогонками.
Сестрам з мінівену дивом вдалося вижити у цій кривавій м'ясорубці. Молодша практично неушкоджена, а от старша отримала багато переломів.
Поступала в важкому стані, ну зараз стан ближче до середнього. Ну, чекають дівчинки багато операцій. В неї переломана плечова кістка зі зміщенням права. На тій же ж руці дві кістки, обидві кістки передпліччя, перелом лівого стегна відломковий зі зміщенням, перелом двох ребер з лівої сторони.
Свідки переконують, сестер врятували паски безпеки.
<laughs> На 100%. Якби не були пристібнуті, там би всі загинули на місці. Там сила удару такого була, що ну, там шансу ніхто не мав.
У поліції відкрили кримінальне провадження та призначили ряд експертиз, але, ймовірно, за смерті та каліцтва відповідати вже нікому.